Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Звільнення Херсона – це питання часу, росіяни не зможуть утримати місто. Про це Апостроф Т В розповів Ігаль Левін, військовий експерт, офіцер армії оборони Ізраїлю. За сукупністю всіх факторів на боці Зе Ес У та на боці росіян все вказує на те, що росіяни Херсон утримати не зможуть. Звільнення – питання часу. Буде це тиждень чи два місяці, це вже компетенція Генштабу, розповів експерт. За словами Левіна, зараз у окупантів немає жодного інструменту, за допомогою якого вони змогли б утримати Херсон. Ми бачимо, як Україна звільняє міста. Це не почерк Росії, яка атакує в лоба, бомбардуючи населені пункти. Балаклія, Ізюм, Лиман – це постійно обхід, затискання у кліщі, створення оперативного оточення. А далі у ворога є вибір, чи залишитися повністю в оточенні або вивести свої війська, віддавши місто. Те ж саме вже відбувається з Херсоном. Знищена логістика, мости, переправи, під вогневим контролем України всі логістичні можливості росіян. Все це вказує на те, що зрештою те угруповання росіян, яке б воно там не було, буде поставлено перед фактом або оперативне оточення, або повне. А далі нехай вони самі вирішують, чи хочуть вони гігантський котел, а будь-який гарнізон не може сидіти в оточенні вічно. Рано чи пізно він здасться, прояснив ситуацію військовий експерт. Щодо Херсону, власну думку двадцять четвертому каналу висловив колишній співробітник Ес Бе У, експерт Українського інституту майбутнього Іван Ступак. Він наголосив, що плани наших військових невідомі, проте можна точно припустити, що міських боїв у Херсоні не буде. За його словами, Україна та військове командування надто сильно цінує життя наших бійців та цивільних людей, тож знищувати місто не будуть. Це не наша тактика. Ми побачили, що наші військові не йдуть стінка на стінку, а намагаються обійти міста та великі скупчення росіян там, сказав він. Ступак наголосив, що Зе Ес У не дадуть росіянам розв'язати міські бої, хоча останні були б не проти це зробити. Знаю, що росіяни вже мінують окремі ділянки в Херсоні, облаштовують снайперські точки у багатоповерхівках тощо. Тому я думаю, що Зе Ес У будуть максимально обходити місто та брати росіян в кільце та оперативне оточення, вважає колишній співробітник Ес Бе У. Експерт додав, що наші військові будуть змушувати росіян зробити жест доброї волі та залишити техніку і вийти з міста. Також Зе Ес У будуть намагатися брати росіян в полон. На його думку, як тільки українські військові відіб'ють Херсон в окупантів, то багато країн Європи, які займали нейтральну позицію, захочуть нам допомогти зброєю. В нас буде ще більше союзників, адже коли бачать перемогу, то простіше ставити на переможця, ніж на того, хто програє. Вони побачать перспективу контрнаступу Зе Ес У, сказав Ступак. Він зазначив, що якщо в Путіна відібрати Херсон, то хоч в нього і залишиться Бердянськ та Мелітополь, все одно буде видно перспективу завершення війни і європейці будуть чекати цього. І країни Є С теж захочуть якихось репарацій чи активів Росії. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.